Вітаємо вас на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропустити найцікавіший контент з історії, культури та життя України. Дякуємо за вашу підтримку. Українська чи російська? Яка мова ближча до праслов'янської? Питання про те, яка мова, українська чи російська, є більш наближеною до праслов'янської, є предметом наукових досліджень і дискусій серед лінгвістів. Праслов'янська мова, яка є основою для всіх слов'янських мов, існувала приблизно до шостого століття нашої ери. Вона поступово розвивалася і дала початок трьом групам: східнослов'янській, українська, російська, білоруська, західнослов'янській, польська, чеська, словацька та південнослов'янській, болгарська, сербська, хорватська. Аргументи на користь української мови. Перше. Фонетика, звукова система. Українська мова зберегла більше фонетичних рис праслов'янської. Наприклад, збереження м'якого «і» «діти тінь» проти російського «є» «діти тінь». У праслов'янській мові звук «і» був широко поширеним. О збереження дифтонгів, характерних для праслов'янської, у таких словах як «земля», у російській мові «земля», але вимова твердіша. Друге – морфологія, граматична структура. Українська мова має такі граматичні особливості, які безпосередньо походять з праслов'янської. Кличний відмінок. Наприклад, Оксано, Іване, у російській це зникло, Оксана, Іван. У праслов'янській мові кличний відмінок був поширеним. Багатство закінчень у відмінкових формах. Наприклад, в українській форма у домі, а в російській – в домі. Праслов'янська форма була ближчою до української. Третє – лексика, словарний склад. Українська зберігає більше автентичної праслов'янської лексики. Слова типу «криниця», російською «колодязь», або «життя», російською «жизнь», мають прямі паралелі в інших слов'янських мовах, як от чеський «живот» чи польський «життя», що свідчить про їх праслов'янське походження. Четверте – менший вплив інших мов. Російська мова в епоху Московського князівства та Російської імперії зазнала сильного впливу староболгарської мови через церковнослов'янську, яка була мовою богослужінь. Це значно змінило її структуру. Українська ж, хоча і зазнала впливу польської, зберегла більше народних рис. Аргументи на користь російської мови. Перше. Широкий діапазон звуків. Деякі лінгвісти вважають, що російська зберегла певні особливості праслов'янської фонетики. Наприклад, тверді звуки, які, можливо, були характерними для праслов'янської, але згодом змінилися в українській через вплив інших мов, зокрема, польської.
Друге. Розвиток через староболгарську. Російська мова увібрала багато рис церковнослов'янської, яка була найближчою до праслов'янської. Наприклад, такі слова, як «солнце», праслов'янське «солнце», «глаголить», праслов'янське «глаголаті». Третє. Збереження спрощених форм. Російська мова у багатьох випадках спростила структуру, що також можна вважати прямим розвитком від праслов'янської. Наприклад, у формах минулого часу «дєлал» замість українського «робив», що походить із складніших конструкцій. Висновок можна зробити такий. Українська мова за багатьма характеристиками є ближчою до праслов'янської. Це помітно у фонетиці, морфології та лексиці, де українська зберегла архаїчні форми, які в російській були змінені або спрощені через вплив староболгарської мови. Однак і російська мова має певні риси, що можуть вважатися прямим спадком праслов'янської, хоча багато з них зазнали трансформацій.